Військові на протезах підкорили вершину на Прикарпатті. Модульне містечко звели на Житомирщині. А на Рівненщині лелеки оселилися на АЕС. Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. З вами проєкт «Міста сили». Ви дивитесь мої новини. По-перше, хочу привітати всіх українців з Днем Державного прапора. А перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково натискайте на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Кольори свободи, незалежності та стійкості День прапора відзначають в Україні. Його барви стали справжнім символом та оберегом не лише на нашій землі, а й в усьому світі. У День державного прапора військові на протезах з ампутованими кінцівками підкорили вершину Кострич та Кострицький хребет на Прикарпатті, а це більше півтори тисячі метрів над рівнем моря. У кожного з учасників своя мотивація, історія та біль. Втім, усіх об'єднує одне – віра у перемогу.
Мені не так складно, ну, я такої будови, що, що мені не складно. Ну, я вже на протези десь, десь рік часу, то я вже звик і нема таких труднощів для мене. Сьогодні це початок, на майбутнє я хочу вийти на Говерлу. Ну, сьогодні такий пробний, пробний захід.
І президент Володимир Зеленський з нагоди Дня державного прапора звернувся до країни. Нагадав, історія нашого народу ніколи не була легкою. Втім, зробила українців такими, якими вони є нині.
Наш прапор, який веде український народ крізь історію протягом століть. Ми об'єднані цими кольорами, ми об'єднані цим стягом із багатьма поколіннями українців, які бились заради України, які звільняли від загарбників нашу землю, які мріяли про незалежну Україну і які творили нашу національну державність. У наших синьо-жовтих кольорах увесь досвід українського народу, пам'ять українців та шлях України, шлях, який ніколи не був легким.
Державний стяг об'єднує за національну ідею та наше незалежне майбутнє. Українці з кожного куточка сьогодні продемонстрували свою згуртованість і згадали всіх тих, завдяки кому наш стяг саме синьо-жовтий. Як саме відзначали День прапора в регіонах, дивіться далі.
Команда «Моїх новин» розпитала в українців, що для них прапор та чи знають вони, який сенс закладений в кольорах.
Без прапора я не уявляю, як ця Україна може жити.
День прапора – це наш е, символ єдності, так як небо – це в нас мирне, вільне, голубе небо над головою, а жовте – це наше е, теж майбутнє, е, тому що жовте нам дає якби наші поля, це хліб, наша їжа.
У мене особисто те, що зараз такий час, агресія Росії, і це вдві, удва, це удва, вдвойне більше свято, того, що це нас тримає.
А знаєте, що символізують е, наші кольори?
Це, здається, з казацького щось.
Ні, ну, на, е, кольори нашого прапору. Синій і жовтий.
Кольори нашого прапора, ну це явно не подсолнухи, не, не рожі і не небо. Це щось інше. По геральдиці це зовсім інше.
Прапор має для мене дуже велике значення, тому що я бачу його кожен день, коли у нас небо блакитне, сонце жовте, і тоді в душі весна і надія.
Відмічається вже давно, завжди. Там прапор піднімали у нас.
Добре, а знаєте, що символізують кольори нашого прапору?
Ну, небо і землю.
І до інших новин. Ще двісті шістдесят людей з прифронтових громад Донеччини евакуювали на Рівненщину. Про це повідомив керівник регіону Олександр Коваль. Розповів, це найбільша група переселенців, яка одночасно прибула в область цього року. Усі отримали першу необхідну допомогу. З них сорок п'ять дітей. Загалом від початку року евакуаційними поїздами на Рівненщину прибуло близько тисячі людей. На фінальному етапі в Житомирській громаді вже завершується будівництво модульного містечка для В П О. Про це повідомили в Конгресі регіональних та місцевих влад. Нині обладнали вже сорок будинків усім необхідним для життя. Ще шістнадцять на етапі завершення будівництва. Будівельники активно працюють над благоустроєм території. Роботи профінансували спільно міський бюджет та італійський Червоний Хрест.
Діти захисників з Одещини відпочили в німецькому Бремені, повідомили в Одеській ОВА. На два тижні діти поринули в мирне життя, знайшли нових друзів та активно вивчали німецьку культуру через ігри, розваги та спілкування. Ця подорож стала можливою завдяки угоді між Одеською областю та Бременом, яку уклали торік. двадцять електровелосипедів для соцпрацівників у громадах на Київщині. Фахівці соціальної роботи та спеціалісти служб у справах дітей та сім'ї отримали новий транспорт, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. Електровелосипеди допоможуть бути мобільнішими та якнайшвидше надавати родинам необхідну допомогу. Майже чотири тисячі кредитів отримали харківські підприємці за державною програмою п'ять сім дев'ять. Загальна сума близько двадцяти мільярдів гривень. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Розповіли, завдяки державній програмі бізнесу знизили відсоткові ставки, продовжили період кредитування до десяти років і розширили можливості придбання електрогенераторів. В умовах війни це допомогло не тільки розвиватися підприємцям, але й посприяло відбудові пошкодженої інфраструктури, бо чимало компаній змогли оновити свою матеріальну базу.
Масштабуватися ми змогли тільки з появою програми п'ять сім дев'ять. До цього моменту витрати по кредитним відсоткам вбивали всю прибутковість бізнесу. Ось і цього разу за підтримки програмою п'ять сім дев'ять ми закупаємо унікальний для України автокран вантажопідйомністю двісті п'ятдесят тонн з висотою підйому сто двадцять метрів. Він стане в пригоді у роботах по реконструкції енергетичних об'єктів, житлового фонду, будування мостів та інше.
Вуличні лавки сміття на пляжі, підземний полив дерев на схилах та незвичайний дитячий майданчик, що спонукає дітей вигадувати власні правила гри. Усе в Одесі створили активісти школи екоурбанізму. Вона стартувала півроку тому і зібрала навколо себе десятки одеситів, що бажають змінити своє місто на краще. Мета проєкту – пояснити, як екологія впливає на життя громади і як громада може сприяти збереженню природи. Досліджуючи це, учасники школи мали лекції та воркшопи, але не обмежились однією теорією, а перейшли до практики. Зокрема, обладнали схили дванадцятого фонтану підземним поливом.
Під кожне дерево у нас виходить два невеличких шланги, які по обидва сторони від кореневої системи поливають дерево, що сприяє рівномірному розвитку кореневої системи. А також через те, що вода подається чотири літри на годину по декілька крапель за секунду, це сприяє тому, що схил не розмивається, не перенасичується вологою, і таким чином дерево розвивається, ми не розмиваємо схил, і коренева система з часом починає краще тримати цей берег.
Також екоактивісти популяризують сортування сміття. Розповідають, пластик на вулицях засмічує довкілля, а на сміттєзвалищах буде розкладатись століттями, що знову-таки шкідливо для природи. Натомість йому можна дати друге життя, наприклад, створювати вуличні меблі.
Цей мікс е, неліквідних пластиків, переважно це ПЕТ, е, прозорий, кольоровий. Е, Дуже багато чого з супермаркету, вся упаковка. Тобто ви не зможете прийти з таким пластиком в пункт прийому і здати її кудись на переробку. Е, Максимум, що можна знайти, це на високотемпературне спалювання. Ми проти спалювання. Навіщо спалювати просто так, ще платити за цю послугу, якщо ми можемо взяти цю сировину, е, подрібнити і переплавити в матеріал, який буде дуже довго служити в якості там лавочок. От ми таке застосування придумали.
Мистецтво для перемоги. У столиці розпочався благодійний проєкт «Такі часи». Вторгнення ворога вплинуло на всі сфери життя, зокрема і на мистецтво. Українські художники кажуть, які часи, такі і полотна. Свої шедеври творять на тубусах від снарядів і намагаються долучитися до благодійних ініціатив.
Це поєднання парадоксальне і веселого, звісно, дуже мало. І коли ти працюєш над такими речами, то, звісно, мистецтво має свої закони, але ти прекрасно все ж таки усвідомлюєш, що це таке.
Людмилою ми побачили процес творчості, процес трансформації цих снарядів в щось, те, що наближує нас, скажімо так, до миру, до життя. Я зрозуміла і відчула особисто для себе, що ми повинні тут, будучи не там, де зараз наші хлопці, робити все можливе, щоб наближати нашу перемогу.
Символ вірності, щастя і добробуту. Лелеки облюбували Рівненську атомну електростанцію. Такою новиною поділилися самі працівники і опублікували фото. На них видно, на покрівлі одного з об'єктів розташувалися пернаті, що символічно, бо саме лелека зображений на логотипі АЕС. Співробітники станції кажуть, птах символізує гармонію виробника екологічно чистої електроенергії та природи Поліського краю. І на цю мить в мене все. Дякую, друзі, що були з нами. Підписуйтесь на наш проєкт «Міста сили». Дивіться мої новини. Ми, як завжди, будемо ділитися з вами найактуальнішою інформацією. А ви діліться з нами в коментарях під цим відео новинами своїх регіонів. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось!